Державна податкова інспекція в Приморському районі Одеси нагадує громадянам про необхідність задекларувати свої доходи за минулий рік до 1 травня поточного року.
Большая просьба к одесситам, проживающим в Приморском районе, но не только в Приморском, ко всем гражданам подать декларации не в последний день, потому что это может быть связано с каким-то большим наплывом, очередями, а сделать это заранее. Декларации граждан в Приморском районе могут подать по адресу Ланжероновская, 15, кабинет 202.
З початку року вже подана 141 декларація про майнові доходи. Офіційно зареєстровані громадяни, чиї статки перевищують 1 мільйон гривень.
Так, согласно поданным декларациям, уже у нас задекларировались 4 миллионера. Это доходы граждан составили более 1 миллиона гривен. Согласованные к уплате обязательства составили около 1 миллиона гривен из поданных деклараций.
Податкова декларація подається особисто, поштою чи засобами електронного зв'язку. Але потрібно брати до уваги час подачі документів. Якщо поштою – не пізніше, ніж за 10 днів до завершення терміну. Можна подавати декларації в електронному вигляді.
На официальном веб-портале Государственной фискальной службы Украины функционирует специальный баннер «Декларирование доходов граждан 2015», в котором помимо инструктивных материалов находится образец налоговой декларации об имущественном состоянии и доходах, а также подробная информация, инструкция о порядке ее заполнения и приложение к ней.
У податковій інспекції нагадують про можливість отримання платником податкової знижки. Для цього потрібно включити в декларацію суму витрат, підтверджену чеками або квитанціями. Наприклад, частину суми відсотків, які заплачено за користування іпотечним житловим кредитом.
Такое право возникает у налогоплательщика в случае, если за счет ипотечного жилищного кредита приобретается или строится жилой дом, квартира, комната. Это имущество должно быть определено плательщиком как основное место его проживания.
На податкову знижку мають право громадяни, які хочуть повернути частину витрат на отримання освіти або на сплату страхових платежів та пенсійних внесків, витрати на переобладнання транспортних засобів, що належать платникові податків.
За непредоставление или несвоевременное предоставление налоговой декларации об имущественном состоянии предусмотрена ответственность согласно статьи 164 Административного кодекса Украины в виде применения штрафов от 3 до 8 необлагаемых минимумов доходов граждан, а также в соответствии со статьей 120 Налогового кодекса Украины в размере 170 гривен.
Декларації про прибутки, отримані громадянами у 2014 році, потрібно подати до 1 травня поточного року. Сплатити суму, вказану у декларації, потрібно до 1 серпня 2015 року.